З нашим першим гостем. Це націоналіст, військовослужбовець Зе Ес У Євген Карась з нами на зв'язку. Слава Україні! Е,
Ви також економите, бачимо, електроенергію, яку ми в нашій студії. Ми тут півтора прожектора вимкнули і вимкнули всі екрани.
та, ми вимкнули всі екрани, е, режим тотальної економії триває, ну але зрештою це не найстрашніше. Е, краще, як то кажуть, одна складна зима, ніж все життя жити поруч або разом з ними.
Я тут перефразую, е, як це, краще зі свічками у студії і бавовною у Севастополі.
О, точно.
Отак.
Подобається нам таке формулювання. Скажіть, Євгене, вам подобається це таке формулювання? І загалом, як ви думаєте, от ці всі події, які сьогодні відбулися під ранок у Севастополі, чи справді наші Збройні сили постаралися зробити там свято в лапках для наших ворогів? Чи все-таки, як кажуть наші вороги, до цього причетна Велика Британія?
Ви бачите, темрява вона молоді операції. Те, що сталося в Севастополі, це безумовно свято настільки де російську армію, оце що трапляється, що вже і я сьогодні публікував от у себе російських військових і кажуть, давайте Чорноморський флот перейменуємо в флот мира і охраны зерновых путей, і там флот, флот жалоби, там жалостний флот. Тому що росіяни, коли ми, ми розбомбили їхні ці фрегатики, вони оголосили, так це ж, це ж зерно охороняли, ну подивіться, які українці, вони безжальні, вони отаке роблять з росіянами, що навіть оце не показують в опівнічних фільмах, а вони таке роблять з нашим флотом, легендарним, страшним і ужасним. Тобто, я, чесно кажучи, навіть не читав деталі, я публікував, ну, я так проглянув, які були ураження флоту. Е, наскільки я розумію, можливо було полювання за е, фрегатами, які можуть стріляти калібрами. Наскільки вдало у нас це вийшло, ми побачимо. В будь-якому випадку, ну, нанесений урон це колосальний, тому що там поламані ці е, палубні е, вежі зв'язку, радіолокації і так далі. Е, Фрегата це лагодити дуже довго, плюс і підсанкціонно, що вони туди туалетну бумагу намотаєте тепер рулон, його ж так не перебінтуєш скотчем, да й скотча у них вже нема. Ну, тобто електроніка, думаю, у них і так проблеми, полагодити цього не зможуть, а це якби фрегат вивели нормально. Плюс там ще кілька човнів пошкодили, ну це круто. Плюс ми розуміємо, що це була атака бойовими дронами і оцими човниками такими веселими. Е, і такого ще може бути ой багато, тому що це якби, як вони самі росіяни кажуть, це ж вони пробують, а далі понесеться. <laughs> І понесеться.
Стосовно того, чи при цьому причетні британці, та тут діло в цьому як. В будь-якому випадку операції складні на території України, вони відбуваються за участі українських підрозділів. Чи хтось там консультував, навчав, ми ж цього ніколи не, не, не відкидаємо, що, ну, тим більше королева британська, вона завжди дуже гарно ставилась до України. Останні роки просто белісімо. Жалко, Джонсонюк зараз вирішив пересидіти там, поки у них турбулента ідуть з тарифами. Ну, йому він прийде, думаю, через там трошки пізніше повернеться ще на посаду. Але якби і без того Британія, вона постійно нас підтримує, тому, ну, може, може там десь вони навчали або передавали техніку, так ми ж цього і не приховуємо. Це ж не те, що цим е, передали папердунчики, ці шахіди, все це от літаючі газонокосілки Росії, вони віднікуються. Хоча, ну, насправді, там, е, як сьогодні заявив ГУР, е, прямо з <laughs> іранський оцей от там арабськими буквами написано на їхніх оцих лі- літальному цьому неподобстві. Тому е, багато буде свята, і я, чесно кажучи, вже розбещений цими перемогами, що я от сьогодні, коли це було в Севастополі, не сильно детально слідкував, що там пишуть росіяни і що наші підірвали, тому що розумію, ну, ти поки одне прочитаєш, наче ще щось зарвуть, і ти просто не встигаєш за всіма нашими цими е, диверсіями, успішними операціями. Це справді об'єктивно так. Ми ж вже не цікавимося, скільки складов зірвали хімарси такі. Ну, Хімар зарвав п'ятдесят складов там за тиждень. Ми такі, ну, нормально, давайте сто. Зірвали сто, ну, нормально, а коли ж у них склади кончаться? Тобто, насправді, ну, війна переходить в таку жахливо е, приємну рутину. Жахливо, тому що це війна, приємно, тому що ми методично знищуємо ворога і вже звикаємо до цього процесу.
А от якщо говорити загалом, якщо дійсно не вдаватися в деталі, тому що справді і українська сторона каже, що це в принципі не доведено, що е, саме в Севастополі працювали Збройні Сили України. Тим не менше, якщо загалом взяти от поразки на полі бою, які завдаємо ми, Збройні Сили України, в першу чергу росіянам, ну вони дуже іміджеві, майже всі вони іміджеві, так? Оці відступи від Ізюму, від, та навіть з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини, острів Зміїний, крейсер Москва, міст, який Керченський, все ще поки що функціонує. Ось сьогодні удар по Севастополю – це ж такі дуже точкові удари, які не просто вбивають військову, важливу військову інфраструктуру чи безпосередньо військові об'єкти Російської Федерації, а серйозно б'ють по ну, внутрішньому его Путіна та їхньої Російської Федерації. Натомість росіяни ніколи не можуть відповісти тим же. Вони відповідають, б'ють по цивільному населенню, ракети падають в центрі Києва, і це ще більше розлючує український народ. Ця тенденція, вона прослідковується вже не перший місяць. Як ви гадаєте, чому так відбувається і чому, ну, чому вони не розуміють, що от там будь-яка чергова терористична атака, яку можна очікувати після сьогоднішніх подій, і, напевно, варто таки її очікувати, вона ж спрацює лише в те, що Україна буде лише більш злою ставати і налаштованою проти них. От їхні ці всі військові керівники, ті всі Суровікіни, Шойгу, Пригожини, Про Кадирова мовчимо. Вони хіба не можуть скласти оці два плюс два, ну, чи один плюс один насправді, що працює воно не так, а вони далі от, цю, цей тероризм розвивають. Чому так, на ваш погляд?
Розумієте, російське его в цілому, що Путіна, що їхнього генштабу, що їхніх спецслужб, воно от зараз, воно так от, і цього его, воно вже, ну так, тільки посмішить е, усіх е, довкола. Е, так само, як его того ж самого Кадирова, який, сидячи за півтори тисячі там кілометрів від лінії фронту, е, критикував генерала Лапіна, якого сьогодні вже викинули на, на, на смітник, при тому слава він там поїхав лікуватися, ну ясно, поїхав лікуватися. Е, так, <laughs> ну Лапін сидів, Кадиров каже, в ста п'ятдесяти кілометрах, а Кадиров там в тисячі чи півтора тисячі кілометрів. І він критикує Лапіна, як треба воювати. І не приїдеш сюди. <laughs> Поставили якогось там другого обізяну, обтрусили його від попілу, <laughs> від крові убитих мобіків і цих російських контрактників і поставили на рулі. Рулі, давай побєди, тому що все. І вони такі, що будуть побєди там? І оп, а побєди вже все. Уже луганські тюрми почали заганяти Вагнера. Уже навіть, ну, російських тюрем так не хватає, тому що там трошки так розібралися, що, що, що до чого, що це якби не зовсім той білет на волю, який мріяли зеки. І там кількох зеків, не кількох, а багатьох розстріляли вже в самій Україні, коли прибули на фронт, намагались тікти. Коротше кажучи, то почали луганських е, заганяти зеків насильно воювати. Ну, але ж ми розуміємо, ну, якої якості це йдуть війська. І все менше і менше цих от боєздатних військ. Е, тому е, фактично у них е, всі розуміють, зараз що тут така от непевність є. Е, бої йдуть важкі в деяких містах, да, наприклад, там де на Бахмутському, хоча ми там просунулись. Позавчора, якщо не помиляюсь, е, на півтора кілометра там якийсь завод, я забув, як це називається, там у цьому заводі, я не знаю, якими це силами зробили наші козаки, тому що там справді Перша світова війна, там дуже, ну, випалена просто земля, але наші там умудрились відпихнути вагнерівців десь кілометра на півтора. Я не знаю, що як це зробили там чудо, тобто це там справді був дуже важка ділянка, але навіть їх ще випихаємо під тим же Бахмутом. Але там важкі йдуть бої. І, само собою, ці контрнаступальні операції, це теж купа крові буде, рубіло таке. Але в цілому ми розуміємо, що війну вони профукали. І у них задача е, зістрибнути на якісь перемовини, хоч якийсь Мінськ три, хоч якось залякати, хоч якось там чи ядерна бімба, чи грязна бомба не помита російська, чи щось там вони придумають, чи вони взорвуть дамбу, чи вони собі, не знаю, там на Кремль поцеплять там е, унітазну трубу і будуть вентилятором по Європі це все роздувати. Я не знаю, що вони ще можуть придумати, е, там, не знаю, потруїти всіх ведмедів в Антарктиці. Тобто вони придумують якісь нові методи і нічого цього не зроблять, тому що, по-перше, вже, ну, не, не лишилось кому вже це робити. У них реально декласовано повністю вже збройні сили, я так розумію, їхні спецслужби частково вже взагалі грають на ту сторону, що шукають, якби там замиритися, і хто там, не знаю, чи синуля Патрушева, чи хто там хоче вже Путін, Путінка, Пут, Путінку нашу цю замінити От. Але я нагадаю, я категоричний прихильник того, аби Владимир Владимирович лишався на посаді. Він там має бути якомога довше. Я ж чуть не матюхнувся. Кращого для України не придумать. Ви собі уявляєте, скільки їх там? Їх, ну, обіцян, мільйонів сто п'ятдесят. Купа зброї було, всього там, цих доларів з нафти, цього, стільки вони просто нас могли, не знаю, підігн... до кордону підігнути, якби, якщо б Путін не вкрав це все, просто підігнати, якби, вантажівки з доларами і просто засипати нас цими грошима, яких в нас було. Ну, все украдено, і всіх поховали, знищили. Це просто, ну, фантастичне свято, і реально, от, чесно кажучи, там, да, якщо в мене зараз бомба прилетить, я буду ржати, тому що, ну, коли б ми ще знищили просто от Російську Федерацію за всі ці мучення, ці триста років цього ганьби, і оцей от окупації, просто не то, що ми, ми вивели свободу від них, ми їх просто розмотали, от просто мордякою по цьому русській матерії, яка дурно пахне, якби просто розмазали. Ну, це відбувається щось з чимось. І у них зараз буде цей форум десь там в Індонезії, будуть там намагатися якихось е, тумбаюм куплять, якихось африканських царей, погрожувати Європі там біженцями, там блекаутом в Україні, що от помиріться з нами хоч якось, бо, бо їм гайки будуть. І в воєнному, ну дивіться, об'єктивно, Іран, Китай зробили заяву, що Росію вони впрягатися за неї не будуть. Це було нещодавно, це якийсь там саміт, тобто вони сказали все. І плюс ще наголосили, що давайте, Вовочка, без всяких бомбочок, якщо ти вже все профукав, то яка вже ядерна тобі війна? Давай вже все, коротше. До свидання, чао, какао. Раз. Два. По, чому от у нас, в чому головний стрес? Ці єдине, ну, по суті, на фронті ми перемагаємо, у нас стрес, це йдуть мирні удари по мирних містах, по енергетиці, не по воєнних базах, уже не, не б'ють. Но ракети ці наш ГУР зробив уже повністю, там точно викладка є. Скільки Іскандера, скільки є калібрів, скільки Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, цих ракет, то там те, що лишилось, воно ж не факт, що все ще літає. Е, по Іскандерах вони вже опустилися на рівень того, що, ну, критичний запас, тому що раптом на них нападе хто угодно, там, і те ж саме якесь там тумба-юмба на них нападе, їм ведмеді оголосять нарешті повстання визвольне проти Росії, тому що зрозуміють, що вони більш розумна форма життя, чим росіяни. І їм треба якась буде від медведів відбиватися, тому що всі ж п'яні пограничники і, і мусора. От, і має бути критичний запас іскандерів, вони вже до нього прийшли. По цих калібрах, по ікс сто один, ікс п'ятдесят п'ять, теж вони вже там, у них лишається ще, ну, буквально таких от бомбардувань, ну, типу, то, що ми називаємо масовими. Лишається, не знаю, наскільки там, може там місяця два. Я не буду тут експертом якимось, але я просто кажу те, що озвучив ГУР, точні, ГУР, точні цифри, і озвучено, що це надовго цього не вистачить. І для того вони пускають, зокрема, шахіди, що сподіваються, що у нас не вистачить ракет П П О. Але Захід відреагував, дали нам швидше вже певні комплекси, прийшли РЕБ, плюс навчились збивати, розбили мережу цього П П О. І фактично шахіди ще будуть прилітати, але це нічого стратегічного. Це просто, ну, неприємно. Це от як комарі літають осінню, це нас не, не може нас вбити як країну, не може нас змусити програти, ну це неприємно. Е, крилаті ракети все менше.
А коли цього не стане, що вони будуть робити? Все, нічого не будуть робити. До речі, хвилинка реклами. Додаток в Андроїді, є П П О, скоро буде на е, айфонах. Долучайтесь до народної системи П П О. Зробили класні програмісти, я їх рекламую, тому що вже збили ці ракети. Є П П О, гугліть, шукайте, реально вже працює. І будемо взагалі робити, щоб ці жоден попердунчик не долетів.